Можу сказати, найперше, що димоходи, на них робиться феркляйдунг, та якби коробка. Зачасту це або черепиця, або черепиця з бітуму. Та вона більше похожа на резину, але вона така. І що попадаються такі автентичні красиві будиночки, в яких ми теж робимо чистку.
Вітаю всіх на моєму каналі, на каналі Сажотруса, на якому ви можете дізнатися якісь практичні поради для себе або чому дуже важливо чистити сажу і викликати спеціаліста сажотруса. В сьогоднішньому відео ви побачите, як чистять сажу німецькі сажотруси. Прямо побачите своїми очима, все так достеменно, детально побачите. Але перед тим розкажу, як відбувається чистка в Німеччині, які там є моменти, в чому відмінності між Україною. Значить, зв'язався зі мною, як я і презентував в попередньому відео, там, де я спілкувався з штучним інтелектом, який, якому я задавав запитання про сажотрусів, про сажу, про все таке. Ну, дуже цікаво, він видає різні такі відповіді. Хто не бачив цього відео, подивіться, воно доволі цікаве. Що каже чат джі пі ті про сажотрусів? Значить, а ми продовжуємо. В поперед... ну, в цьому відео я казав, що покажу кадри, як чистять в Німеччині. І от е, цей німецький сажотрус зв'язався зі мною і розказав мені деякі деталі. Значить, як там відбувається? Дивіться, там є три таких моменти е, по тій справі нашій сажотруській. Там, наприклад, є така програма в Німеччині, що до кожного будинку приходить сажотрус певну кількість разів на рік. Це може бути два або навіть і три рази, а рідше один раз. Як там воно все побудовано? Влаштовано так, що якщо місто якесь, воно має гільдію свою, а та гільдія вже бере в себе фірми різні такі з сажотрусів. Фірма може складатися з одної, з двох, з трьох людей, з п'яти людей, ну, скільки хочете собі. От. І та гільдія розподіляє це місто між всіма тими сажотруськими фірмами. Потім ці фірми, вони відповідають перед містом, перед гільдією, щоб виконати об'єм роботи, тому що це довірений їм об'єм роботи, тому що це дуже важливо для життя і здоров'я мешканців цього міста. Вони перед містом відповідають. І ось ця програма передбачає, що незалежно від того, хочеш ти чи не хочеш ти, до тебе прийде сажотрус і буде тобі все чистити. От, буде тобі чистити. Ви побачите, як це відбувається. От саме цей процес незабаром далі, після того, як я розкажу, ви зараз побачите, як це відбувається. Другий момент.
Коли щось там, наприклад, задимілося, а до вашої черги, поки там до вас ще прийде сажотрус, ще далеко, ви можете самі викликати. Ну, звичайно, там, коли по програмі до вас прийде сажотрус, мені здається, буде один рахунок, там гільдія вам надішле рахунок, чи фірма, вірніше, надішле рахунок. А коли ви вже викликаєте, там якось позапланово, то, ймовірно, воно буде трохи коштувати, <laughs> ну так, відчутніше буде по карману бити в євриках. От. Тоже, ну, але можете собі викликати, я так зрозумів, щоб там щось димить, туди-сюди щось усунути. Другий момент, що е, якщо у вас котел, наприклад, якесь там опалення, котел, там якесь масло він споживає, палить, щось таке от, от, то обслуговує його той, хто встановлював, та фірма, що встановлює. Він раз на рік приходить, все провіряє, того котла, що ви в нього купили, він встановив. От. Але крім того, сажотрус має такі повноваження, він приходить там теж, контролює ще тих, що там у вас все нормально, теж приходить і все провіряє, чи все нормально, чи добре, все функціонує. Якщо щось погано функціонує, вони не починають там самі ладити, закачувати рукава, от, а кажуть, дзвоніть до того, хто вам встановлював, до ту фірму, тут у вас є такі небезпечні якісь неполадки, або не дуже небезпечні, але все одно зв'яжіться, хай вам відремонтують. Ну і після того людина вже зв'язується, і та фірма приходить, ремонтує, хто котел встановлював. І ще є, це відбувається раз в рік. І ще є такий момент, що десь раз в три роки, получається, сажотруси приходять і повністю все лізуть там, дивляться, яка система, що бувають такі там котли, димарі, що е, ззовні тягнуть повітря для того, щоб горіло. От, буває, ну по-різному в кожного буває, і от сажотрус то все в комплексі перевіряє, чи там вимірює, наскільки добра тяга. От, є такі спеціальні прибори з такою крильчаткою, от, і вони показують, скільки тяга. Потім вимірюють, е- чи є чадний газ, чи десь не виходить. Ну, от все-все-все в комплексі таке вимірюють і теж дають певні рекомендації. Це відбувається раз на три роки. Отже, якщо підсумувати, то по програмі приходять, там, зараз ви побачите, як це робиться, чистять, потім ще стежать за тим, чи все нормально в них котли, чи ті фірми, що котли встановлюють, добре працюють і провіряють. Ну, в нас здає, і ото, що раз на три роки взагалі все в комплексі ще раз така теж комплексна перевірка. В нас, здається, оці функції, вони, ну, в нас взагалі немає як такого, там, що там сажотрус має якісь повноваження.
А в нас такі повноваження, здається, мають пожежники. Плюс там, якщо у тебе якесь там газове опалення, був раніше котел, е, ну, опалення не газове, а димохід залишився, і ти хочеш його використовувати, то вже вони там дають рекомендації почистити спочатку сажу. Ну, в общем, в нас сажотруси не мають стільки повноважень. В нас сажотруси – це справжні чорнороби, які лізуть на дах. А, і ще, по тому, щоб лізти на дах, вони в Німеччині, там о, розказував мені він, що хочуть, щоб на кожному даху є такі сходинки спеціальні, по стандартах німецьких, розроблених в Євросоюзі, що власник має подбати, щоб були спеціальні сходинки для сажотруса, щоб він не впав, там, не подерся, не злякався. А в нас, якщо ви бачили одне з моїх попередніх відео, той шифер такий, дощ іде, шифер мокрий, зелений, ноги ковзають, е, беру рядно, ложу і по рядні джік-джік-джік. Ну, можете подивитися. На цьому каналі є такі цікаві відео, так що підпишіться, буде цікаво. От, а там про це дбають. Плюс вони хочуть добитися того, ну тут в цей момент, здається, Україна вже пішла вперед, ми вже випередили Євросоюз, зокрема Німеччину. Вони хочуть добитися, щоб не лізти на дах, а якось з горища то все чистити. А я вже давно то роблю. Коли ви сподіваєтесь, що будете мене знімати на відео, ну ті, хто мене замовляє, що я буду по даху лазити, я ніколи не лізу на дах. Один раз ліз, і то було дуже небезпечно. От цей момент, що я згадував, що з покривалом по зеленому шифері мокрому. От. А так то все робиться з горища, теж, ну, якби сучасним обладнанням. І робиться безпечно. Німеччина теж хоче, щоб до цього прийти. Плюс вони ще хочуть відмовитися від таких видів опалення, які не відновлюються. Залишити, можливо, тільки дрова. Отакі моменти я вам розказав. Що ще вас цікавить, пишіть в коментарях. І дивіться, як німецькі сажотруси чистять німецькі димарі.
Коротше, зараз йду чистити димохід двадцять дев'ять на двадцять дев'ять сантиметрів, здоровенний. Хоча я не знаю, може ти скажеш, може для України це не є прям здоровий діаметр. Але так, для нас це ну, досить великий. Diese große, das habe ich noch nicht gefleckt.
Ne? Ja, das geht auch. Eins, zwei.
Das ist kein Rollbock.
Nee, brauchst du nicht. Kannst ruhig über den Stein ziehen.
Ja, es gibt ein bisschen Bus. Kann man füllen. Dankeschön.
Mal lächeln.
Ну все, дякую, що дивилися. Мені було цікаво перший раз побачити ці кадри. Дуже, ну так, гарно. Німеччина, гарні будинки і чуть-чуть відрізняється від того, як це відбувається в нас. Ще раз нагадую про підписку на цей канал, корисний для вас, і поставте вподобанку, тому що це для мене мотивація. До нових зустрічей!